Мир вам, дорогі гості, підписники каналу. Ну, я думаю, що гості, якщо не підписані, підпишуться після цього відео принаймні. Значить, ділимося знову досвідом. Придбали знову ми таку маску. Вже така є влада. Це з AliExpress. Масок у нас багато. У нас масок багато. Більше того, я там знімав відео, нам е, надарили масок. Е, ті подарочні маски, вони хороші, вони е, рівномірненько затемняють. Але для щоденного такого професійного використання вони, ну, не сильно добрі. Е, трошки пропускають першу вспишку, там кріплення таке. Ну, якщо для такого десь е, дядько вдома е, час від часу користується зваркою, це там супер маска. Але коли працювати зранку до ночі, зранку до ночі кожен день, треба щось трошки краще. Я до цих пір е, користувався esab, він в мене працює прекрасненько, я ним задоволений, esab А сорок, знімав відео. Е, в чому проблемка? Проблемка в тому, що в esab надто велика чутливість цих датчиків і вони трошки зависоко поставлені, розумієте? Я, е, там чутливість всередині, тут бачимо, чутливість зовні регулюється. Зараз ми пройдемося по цих налаштуваннях. Це Влада така маска була, він користувався і знову ми замовили таку. Ну, собі, там родичам ще позамовляли, вже, вже не знаю, скільки раз купили. На цей раз я обіцяв, обіцяв кожен раз про посилання. Дивимося, таку шукайте. SUM дев'ять B X. Е, вже, напевно, цей раз я не забуду залишити посилання на AliExpress. Постараюся, коли виставлятиму. Інколи буває, коли знімаєш відео, воно ж не виставляється не одномоментно. Що хочу про ці маски розказати. Є дуже, дуже схожі, у нас продаються в Україні. Магазин є плюс-мінус, я їх попросив, зніміть е, фото оцієї, оцього кріплення. Оцього кріплення ще в минулому році чи позаминулому їх попросив, кажу, зніміть, як тут зроблено кріплення. Кріплення це дуже важливо. Наприклад, ми купили маску Edon, і те кріплення за півроку воно померло. Оці зубчики з'їлися, таке все не потрібно, ламається. І вони мені просто не, не захотіли знімати відео там чи фото. Ой, ну і в Україні вона коштує, скажімо, на тисячу більше. Це зараз е, там щось подорожчало на AliExpress, можливо, з тими податками пов'язано, можливо, з чим. На сьогоднішній день це дві тисячі, дві тисячі гривень коштує і йде в комплекті без батарейки. Батарейку купували е, окремо. Е, дивіться, вертаємося до esab. Esabові ці датчики зависоко стоять, ставлю мінімальну чутливість. Влад варить в одній стороні, я обертаюся. От дивіться, уявимо, що Влад тут варить, да? Я обертаюся в іншу сторону, в іншу сторону <laughs> від нього.
Варить, начебто не спрацьовує. Він відриває дугу, момент відриву у мене гасне маска. Гасне маска, плюс ще я там роблю трошки більшу затримку. Я обертаю, якщо він десь близенько, там не знаю комісії, і на мінімальну чутливість, і вдвох працювати. Коли один працює на виїзд, це прекрасненько esab, мені подобається в esab, що добре. Сама вона така комфортненька, так до голови, там кріплення таке якісне, міцненьке. Ну, вона мені дуже подобається, затемняє гарненько все. Якщо в порівнянні із esab, цей фільтр, він кращий, ніж в esab. Чим кращий? Кращий тим, що він, ну, вдвічі більший. В принципі, варити більше чи менше мені, ну, ролі практично ніякої не грає. Там менше, більший. Але коли ми, скажімо, десь там на холостому ходу, десь міняємо електроди, ще щось, десь, ну, набагато більше воно побачить. Десь, можливо, в шапці тобі треба терміново прихваточку вдів, раз якось воно не стало добре на голову, не стало добре на голову. І тебе <laughs> очі не, не, не по центру, скажімо так. Треба, ну, буває такі випадки, треба термінову прихваточку зробити, накинув маску. Більше вікно трошки краще. О, а коли на холостому ходу, кажу, коли заміна електрода, ще щось, це набагато приємніше. Ну, розумієте, коли вариться, вариться, воно постійно вариться, вариться, все вариться в нас. Тоді воно треба <clears throat> багато. Це плюс проти цього. Ну, ця форма, вона так удобненько вдівати. Бачимо, це рухається ця частинка. Ну, як кріплення таке хіпненьке, але воно на вигляд, я не сказав би, що воно слабше, ніж в esab. І Влад вже тривалий час користується, напевно, вже більше року. Воно живе набагато краще, ніж в Едонові, воно живучіше. Таке, не, ну, кріплення, скажімо так, не найкраще. Кріплення краще, всі регулювання, там, нахили, все, все, все тут присутнє. Все присутнє. І ще такий момент. Ще такий, зараз я виключу підсвіточку. Ще такий момент. На холостому ходу, на холостому ходу, от дивіться, зараз ми дивимося сюди, да? Ну, бачимо, такий зеленкуватий колір є. Можливо, воно. Ні, так само воно і в реалії. От я цю не порівнював. Е, була вона е, світліша, ніж esab. Була світліша, ніж esab. От дивіться, що таке, що там показати на холостому ходу. Ну, отак якось. Якось так. Можливо, насправді світліша. Мені, ну, та точно, що Влад працював, ми цю не порівнювали. Ну, і є кнопочка тут тесту. Кнопочка тест. Натискаємо кнопочку тест. І бачимо, засвічується лампочка. І затемняє, ну, повірте просто на слово, мені зараз незручно знімати, затемняє е, рівномірно, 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 рівномірно. Як в самій дорогій масці. Фільтр тут супер. Раз, і ще дуже важливо, чіткість. Чіткість, така, ну, така чіткість, коли вариш, краще, ніж в esab навіть. Чіткість просто не, нема такого мутного, знаєте, коли затемняє фільтр, і щось таке мутне стає. От навіть, ну, в esab, якщо нам повно крутити, у мене була ця градієнт колись, там до, до середнього налаштування, вона чіткість є, даєш більше затемнення, таке, як в тумані стає. Ну, не то, що в тумані, таке воно, ну, нема чіткості. А тут е, дуже файна чіткість.
Режими бачимо. Для болгарки режим верхній. Green. чотири вісім затемнення тих дін. чотири вісім дін це для плазморіза. І дев'ять тринадцять для зварки. Для зварки. Тут регулюється саме затемнення. Якщо от бачимо дев'ять тринадцять наша шкала, значить по цій верхній шкалі там десь наполовину, це нормально. Ну, регулюється вже по, по бажанню. З цієї сторони регулюється. Погано трошки, можливо, що всі налаштування зовні. О, затримка коротка, середня і довга затримка. Ну, єдине, що ця затримка дуже, дуже е, мала. Дуже мала. І коли варити з відривом, бо постійно міготіння таке, хоча часом звикаєш, часом звикаєш. Ну і чутливість. Це максимальна чутливість. При такій чутливості вона спрацьовує, просто так ворухнеться. При такій чутливості дуже погано спрацьовує. А так десь варимо наполовину, не заважає. Не заважає. Е, той, хто поруч працює. Тобто маска, фільтр, оці налаштування — це рівень такої дорогої-дорогої маски. Не знаю, там, скільки вона б коштувала по Україні з таким рівнем. Ну, саме, саме це, воно легенько, в принципі, нормально. Легенька, така тоненька, м'якенька. О, кріплення хотілося б якесь трошки міцніше, хоча, так, задовільне, скажімо, кріплення. Якщо ви шукаєте між ціною і між ціною і якістю, таке щось добротне, рівня професійного рівня, щоб постійно працювати, кращого поки що ми не знайшли. Можливо, щось десь є, я не кажу, що немає, але ми не знайшли. Так що рекомендую. Ну, воно дві тисячі, якби не аж таки дешево, скажімо так. Тож ми їх довго, я теж там прицінялися, дивилися, але очі, очі коштують трошки дорогше. Все, дякую всім за перегляд. Пишіть, коментуйте. До зустрічі!